Порадьте крем від навислого повіка. Крем від навислого повіка може допомагати? А чи може реально допомагати крем від навислого повіка? Про це сьогоднішнє відео. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога, де я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів і макіяжу в будь-якому віці. Я є засновницею цього YouTube каналу і авторкою, а також засновницею студії косметології, масажу і депіляції у Львові. Консультую у студії у Львові і онлайн теж, тому якщо у вас були питання, звертайтеся. Давайте спочатку розберемося, що таке оце нависле повіко і звідки воно формується. Тобто є декілька варіантів. Перша і найскладніша частина – це тоді, коли це генетична така форма обличчя, коли є схильність до того, що по мірі того, як в нас відбуваються процеси дорослішання, ми будемо бачити, що це нависле повіко повисає і починає закривати нам очі, створювати проблеми із зором і так далі. Це перша частина, і з цим працювати найскладніше. Друга частина – тоді, коли в нас в цьому місці утворюються набряки через якісь проблеми з тілом, наприклад, проблеми з серцем, з нирками, зловживанням якимось речовинами, зокрема алкоголем, який буде давати набряки, і я про це розказувала у попередніх відео. Теж гляньте, в нас є і про те, як крем наносити довкола очей правильно, чому дуже часто люди алергічні реакції отримують на креми, і про те, чому набряки формуються довкола очей, і що з цим робити. І в телеграм-каналі є підбірки косметики, яка гарно доглядає за шкірою довкола очей. Тобто це все вже є, ви можете собі зайти, подивитися, посилання будуть в описі під цим відео, безкоштовно це прошу брати і користуватися. Отже, коли ми зловживаємо якимись речовинами або в нас є проблеми, коли обличчя буде схильне до набряків, і цей набряк буде збиратися над верхнім повіком або під верхнім повіком. І навіть коли ви цей набряк забираєте, коли він є тривало, наприклад, вам вдається вирішити основну проблему, ви будете бачити, що за цей період часу розтягнулася тканина, і коли цей набряк забирається, ви бачите, що є надлишок тканини і хочеться з ним щось робити. І в такому випадку є апаратні послуги, які зможуть трошки скоротити надлишок об'єму цієї тканини. Це є сенс робити у випадку, якщо ви не схильні до гіперпігментації і ви готові на період реабілітації. Один із прикладів – це є сублімація, яка може за рахунок того, що вона випалює, шліфує шкіру в тому місці, вона трошки буде скорочувати надлишок цієї тканини. І ми можемо робити один або декілька разів цю послугу для того, аби, власне, скоротити якусь кількість тканини. Звісно, що найбільш ефективною є пластична хірургія завжди.
В таких випадках, коли є надлишок тканин. Також цей надлишок тканин може бути не тільки через набряк, а через те, що відбуваються такі процеси старіння і такий тип старіння, наприклад, в людини. Ви можете побачити там по своїх е, предках, як вони старіли. Якщо ви бачите, що у вас є люди з такою самою формою очей, як і у вас, і ви бачите, що є нависле повіко, тоді, скоріш за все, власне, але надлишок шкіри, тоді, скоріш за все, у вас, ймовірно, теж ви до цього схильні і буде так це формуватися. Я в кінці розкажу про те, як можна максимально відтягнути оцей процес такими неінвазивними методами. І ще один момент, чому це набрякле повіко, нависле повіко буде формуватися, перепрошую за те, що оговорююсь, це тоді, коли в нас є надлишок підшкірно-жирової клітковини. Буває так, що худенька жінка чи чоловік, але чомусь тут робиться надлишок. Так формується розподілення жирової тканини. Я бачила такі приклади в практиці, їх одиниці, але вони є. Або тоді, коли є надлишок ваги, і людина або не може її скинути з якихось причин, там медичних чи інших, або вона скидає, а в цьому місці вона продовжує залишатися. І тоді це теж пластика. Тобто, як ви чуєте, крему, який вам вирішить оце питання, немає, але є засоби і методи, якими можна максимально довго відтягувати оцю от історію з пластичною хірургією для того, аби комфортно себе почувати. А комусь, в принципі, цього може бути теж достатньо, залежить від того, як швидко ви почали на це звертати увагу і щось робити для того, аби це не усугубляти. Зараз розкажу ще моменти, які будуть погіршувати ситуацію, але так як тепер дуже велика кількість людей користується чатом джі пі ті, я спитала чат джі пі ті, який він бачить крем від навислого повіку. І я зараз вам зачитаю коротко, що він розказує, відмінно від того, що розказала уже вам я. Отже, чат джі пі ті нам що каже? Він каже, що привіт, спочатку він розказує, чому це нависло форм-, нависле повіко формується, і ось тут він розказує про генетику, вікові зміни і накопичення рідини або жиру, по суті, те саме, що вам я зараз розказала. Далі, чи може реально крем допомогти? І він пише тут про те, що та, він може трішки підтягнути шкіру, покращити її тонус, зменшити набряклість, уповільнити вікові зміни. Отже, з чим я не згідна. Трошки ефект ліфтингу він буде давати, та будь-який крем дає трошки ефект ліфтингу. І трошки може давати ефект того, що підтягнулася шкіра.
Але якщо мова йде про нависле верхнє повіко, цього ефекту ви фактично не будете бачити, хіба мова йде про супермолодий вік, типу тридцять-тридцять п'ять років, ну комусь тридцять вісім років, бо люди в різному віці дуже по-різному виглядають. Ось. Це отакий вік, в якому можемо побачити якийсь мінімальний ефект ліфтингу від крему. Якщо мова йде про людей більш дорослих, то, відповідно, ми цього ефекту бачити не будемо. Про те, що може покращити тонус. Тонус шкіри може покращити крем, так, якщо це гарний якісний крем і за умови, що ви добре спите, добре харчуєтесь, нормально п'єте воду, і у вас, ви здорова людина, тоді так, ви будете бачити, що крем може чуть-чуть покращувати якість шкіри за умови, що ви ним щодня користуєтесь мінімум два місяці часу. Так, вам не почулося, має минути хоча б один або два цикли оновлення клітин для того, аби ми бачили хоча б якийсь мінімальний ефект від нанесення крему. Тепер про те, що може зменшити крем набряклість. Це абсолютно некоректна інформація. Креми не знімають набряки, тому що набряки – це проблеми з лімфою, і я закликаю вас подивитися відео, яке я про це знімала, про те, що робити, коли є набряки на обличчі і як його, їх знімати. Це стосується і набряків довкола очей, і набряків на обличчі загалом. І ще те, що я там говорю, допоможе і е, освітлити трошки темні кола під очима. Про уповільнення вікових змін. Це абсолютно маркетингова історія. Я абсолютно з цим не згідна. Вікові зміни е, зібрати, зменшити неможливо. Можна е, краще і якісніше виглядати в різному віці, бо чим ми є більш доглянуті і чим більше ми дбаємо про своє здоров'я, тим, очевидно, краще ми виглядаємо. І крем як остання частина косметичного ремонту будинку під назвою «Тіло здорове і красиве», нам це допоможе. Але якщо це єдине, що ми робимо з собою, то м, толку буде з цього мало. Далі чат джі пі ті пропонує нам е, вибірку, на що звертати увагу при виборі крему, щоб він все ж підтягнув це верхнє повіко. Отже, він пише про пептиди, про кофеїн. Та пептиди стимулюють колаген і покращують еластичність, але при виробленні колагену також виробляється більша кількість гіалуронової кислоти. У випадку з повислим повіком нам це не потрібно, тому що ми в такий спосіб будемо мати більші набряки. Відповідно, ми будемо розтягувати цю шкіру і будемо ще погіршувати ситуацію в довготривалій перспективі. Далі він пише про те, що кофеїн зменшує набряки, та він може трошки зменшувати набряки, але його треба супер багато в тому кремі. В крем таку кількість його не покладуть, якщо це те, що можна купити в мас-маркеті.
Це просто теж правда. Якщо ви хочете щось з професійного, з професійних засобів, то так, можуть бути професійні засоби, які містять кофеїн, і це трошки буде освітлювати шкіру. Але з того, що я бачила в мас-маркеті, ну там супер мало того кофеїну. Він просто не може дати такий ефект при такій кількості. А давати в більшій кількості виробник не може, тому що це є високий ризик того, що буде подразнення шкіри, а значить погані відгуки, а значить ви його не будете купувати. Тому він його і не дає, і правильно, в принципі, робить. Далі пише чат джі пі ті про гіалуронову кислоту, що вона буде зволожувати і трохи підтягувати. Вертаємося до історії з пептидами, згадуємо, що гіалуронова кислота буде натягувати на себе воду, збільшувати набряки і буде тільки гірше. Далі пише чат джі пі ті про ретинол у м'якій формі і не уточнює в якій. От, бо він буде стимулювати оновлення шкіри. Та, ретинол можна в деяких формах використовувати, але е, я би без призначення фахівця вам не рекомендувала на таку делікатну ділянку використовувати ретинол, тому що є високий ризик того, що ви будете мати потім ретиноїдальну реакцію, і, скоріш за все, вам з нею допомагати вже розбиратися буде дерматолог, бо е, ні один поважаючий косметолог в це не піде. В самопризначення допомагати людині це вирішити питання, на жаль, ні, бо це робота є дерматологів. А тепер про вітамін С пропонує, що він вирівнює тон та зміцнює шкіру. Вітамін С є дуже різний, його є дуже багато різних форм, і там насправді форм, які реально працюють, є одиниці, вони будуть щипати і давати почервоніння. Я би довкола очей не давала вітаміну С взагалі ніякої форми. Якщо ви наносите щось з вітаміном С, вам шкіра не червоніє, не пощипує на початку використання, бо згодом шкіра може до цього адаптуватися, то вітамін С поганий <laughs> там, і він не працює. Він там є даний просто для того, аби вам класно продавати цей засіб. Це стосується сироваток і це так само стосується кремів. Далі тут чат джі пі ті пропонує популярні засоби станом на двадцятий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Я подивилася, що це за засоби. Один із них є з ретинолом, і там його є супер мала кількість, і він не буде працюючий, а інших три з гіалуроновою кислотою, і будуть набряки. Тому рекомендації такі собі <laughs> в чата джі пі ті наразі, по цій темі, в всякому разі. Тепер про альтернативу кремів, які пропонує чат джі пі ті, це масажі, гімнастика для очей. Масажі і гімнастика для очей буде працювати, буде знімати набряки. І про це я говорила у відео з набряками, тому запрошую вас туди зайти подивитися. Масажі і ем, Гімнастика для очей, для обличчя, для тіла працює тоді, коли ми її робимо регулярно і е, обираємо, і дуже якісно обираємо для себе ті комплекси, які саме для нашої форми обличчя і для нашого тіла будуть, і для нашого способу життя будуть найкращими. Тобто, наприклад, якщо я багато працюю ось так, бо я працюю з клієнтами в ось такій позі, а потім сижу і відписую тут на коментарі або ще щось роблю, то, відповідно, мені треба знімати напругу з ось цих м'язів грудинно-ключично-соскоподібних, а також з задньої поверхні шиї і, відповідно, з трапеції, і закачувати інші групи м'язів через там якісь нюанси моєї постави. І це я про себе знаю, і я цим займаюся для того, аби бути здоровою, і паралельно з цим, за рахунок цих вправ я там доробляю ще якісь собі самомасажі на обличчя, і, відповідно, в мене менші набряки, бо я супер схильна до набряків довкола очей, там в мене є ряд для цього причин. І, зокрема, коли я це пропрацьовую, в мене набряки менші довкола очей і менші також темні кола під очима. Ось такий фокус, тобто це працює, але це треба робити і робити на регулярній основі, або хоча б заходити курсом, наприклад, зробити курс, подивитись ефект і тоді нічого не робити, а потім знову робити. Ось це такий момент важливий, який варто пам'ятати, що все корисне, воно певною мірою працює, але треба розуміти, чи саме ви на це готові. Якщо не готові, шукаєте інші варіанти того, як з цим можна працювати. Далі патчі під очі з ліфтинг-ефектом. Теж у мене є відео про патчі під очі, про те, як часто їх можна використовувати і що вони вам теж будуть давати суперкласні набряки. Вони вам розгладять дрібні зморшки тимчасово, класно, згідна з цим, але набряки вони вам будуть давати і в довготривалій перспективі призведуть до чутливості шкіри, якщо їх використовувати частіше, ніж один раз на тиждень. Далі пропонує апаратні послуги у косметолога ер еф-ліфтинг і мікроструми. ер еф-ліфтинг я не згідна, мікроструми згідна, ер еф-ліфтинг я би замінила технологією ай пі ел, яка буде потовщувати шкіру і робити менш видимими вікові зміни і трошки скорочувати надлишок цієї шкіри. Але найкраще з того, що мені доводилося бачити, і з того, що є станом на сьогодні, скорочує шкіру з апаратних послуг, власне, сублімація. Мікроструми класно працюють з м'язами, підкачують їх, і ми бачимо, як піднімається брова доверху. Відповідно, ми бачимо, що нависле повіко робиться не таке глибоке, але коли є, власне, надлишок шкіри, то з надлишком шкіри гарно працює або сублімація, або пластична операція, в залежності від віку, стану тіла і супутніх ситуацій. До речі, до пластичної операції на верхньому і нижньому повіку бувають медичні послуги, пов'язані із зором, і про це вам більше можуть розказати офтальмологи. Тому це далеко не завжди естетична проблема, власне, те, що стосується верхнього і нижнього повіку. Ну і на кінець чат джі пі ті пише: у важких випадках, теж не описано яких, він рекомендує блефаропластику. Отже, а далі пропонує обрати під мій вік і під мій бюджет косметику, яка би мені пасувала. Отже, робимо такі висновки, що чат джі пі ті, в принципі, якусь частину інформації дає коректну, якусь некоректну. Тобто довіряти абсолютно і повністю йому я би не довіряла, але перевіряла інформацію в інших джерелах перше. Друге, я вважаю, що якщо ви серйозно ставитесь до свого здоров'я, наприклад, як я роблю, коли я приймаю для себе рішення в якійсь невідомій для мене сфері, де я не дуже розбираюся або розбираюся суперповерхнево, і я стикнулася з якоюсь проблемою, мені треба щось вирішити, я йду, раджуся з якоюсь кількістю фахівців, слухаю, що вони мені кажуть, щось дочитую з різних джерел інформації, можу щось дивитись на Ютубі, можу дивитися, читати статті в Google пошуку, можу дивитися, що мені буде казати чат джі пі ті, аналізую це, складаю це докупи, йду до тих фахівців, які мені сподобались, задаю уточнюючі запитання, тільки після того приймаю рішення. Та, це дуже занудна історія, але пам'ятайте про те, що будь-які послуги, вони можуть мати ризики для здоров'я, і ви маєте знати, які це ризики будуть для вашого здоров'я, і чи ви готові на них йти, чи не готові. І це не історія про те, що ой, мені там добре чи погано зробили, тому ризик настав або ризик не настав. Буває так, що людям роблять ідеальну послугу, так само, як і сотні інших, але в дев'яносто восьми людей не настало жодних ризиків, а в двох настало. І з цими ризиками жити потім тим двом. Тому дуже вас прошу розумно, зважено підходити до вибору таких послуг, які впливають на здоров'я. Все, що ми сьогодні проговорили, тою чи іншою мірою на здоров'я впливає. Якщо є проблеми з тілом, спочатку вирішуємо проблеми з тілом. Кремів, які заберуть навислі повіки, не бувають, тому що з надлишком шкіри, з надлишком жирової тканини або з набряками креми просто не можуть працювати. Вони можуть лише погіршувати ситуацію. Креми, які просто класно будуть доглядати за шкірою довкола очей і додавати якості шкіри, вирівнювати відтінок шкіри, є в телеграм-каналі, а також там є в телеграм-каналі ем, тест на визначення типу шкіри, ви можете зайти, подивитися, визначити свій тип шкіри, і там в кінці цього опитувальника ви собі визначите, який у вас є тип і стан шкіри, і там є в кінці рекомендації, що робити, на які послуги звертати увагу, що в догляді звертати увагу і так далі. І далі там також в телеграм-каналі є підбірки по різних типах шкіри, відповідно, косметики. Відповідно, ви можете собі зайти, подивитися, як варіант щось потестувати. В нас можна замовити пробники, теж потестити на себе, бо пробники є не для того, аби зрозуміти ефект, який буде від засобу, а для того, аби виключити алергічні реакції, зрозуміти текстуру, аромат, чи вам буде подобатись, чи не буде подобатись, бо косметика допомагає, коли її регулярно використовують. Якщо ми використовуємо її десь там раз використали і потім двадцять днів не використовуємо, так працювати, на жаль, не буде. Тому що, відповідно, для цього важливо, аби вам подобалася текстура і вам подобався аромат, бо об'єктивно без цього ви це не робитимете регулярно. А загалом догляд за собою може бути дуже класним, стабілізуючим емоційно нас ресурсом, який ми можемо використовувати і вранці, і ввечері, для того, аби, власне, відчути, як я, що зі мною, як відчуває себе моє тіло, подихати, побути декілька хвилин на самоті. І це дуже класний інструмент для людей, які мають досить активний ритм життя. Якщо б ви хотіли, рекомендую вам спробувати і теж поділитись, можливо, цим згодом в коментарях. Одним словом, дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились запитання, я чекатиму їх в коментарях під цим відео.